У Парижі сьогодні збирають глав штабів країн, які готові відправити свої війська до України. Це має бути перша змістовна зустріч армійців щодо контингенту, який працюватиме після досягнення угоди про мир. Франція сподівається зібрати 20-30 тисяч європейських вояків, і вони мають стати однією з гарантій безпеки. Про очікування від цієї зустрічі розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Про зустріч глав штабів європейських країн стало відомо минулої середи зі спеціального звернення до нації французького президента. Еммануель Макрон говорив про роль Європи у цей переламний момент в історії і про готовність до забезпечення міцного тривалого миру в Україні, якщо Сполучені Штати самоусунуться від цього питання. Пізніше Макрон уточнив, що на зустріч до Парижа запросив керівників штабів усіх європейських країн. А приїдуть лише ті, хто погодиться співпрацювати в рамках цієї, як її назвали, коаліції охочих. Попередньо планують відправку контингенту у 20-30 тисяч вояків. Це будуть не миротворці, які зазвичай патрулюють лінію розмежування. Європейське військо розмістять в Україні по стратегічних точках, і його присутність має гарантувати, що Росія не здійснить повторного нападу.
Цей контингент називають не засобом стримування. Лідери вживають означення сила запевнення чи заспокоєння, бо це більше нібито демонстрація вірності зобов'язанням та підтримки міжнародних сил. Але оскільки Париж та Лондон прагнуть підтримки, чи назвімо її кавалерії від США, то звучить так, ніби вони хочуть мати ефект стримування. Тоді, якщо Росія наважиться протистояти цій силі, то врешті матиме справу зі США. Тож РФ зіткнеться з тією ж проблемою, що й раніше, доведеться воювати із НАТО.
Надзвичайно цікаво дізнатися, які ж держави відправлять своїх представників на зустріч у Парижі, бо поки що список потенційних учасників цієї коаліції невідомий. Солдатів точно готові надати авторка ідеї Франції та співорганізаторка заходу Британія. У Лондоні відзначають, що інтерес до ініціативи виявили вже близько 20 країн, і не лише європейських. Про можливість участі говорять і Канада, і Австралія. Точно підтримують ініціативу країни Балтії, а також Фінляндія, яка має спільний кордон з РФ. Німеччина з однією з найбільших армій в Європі поки залишається осторонь. Але там саме змінюється керівництво, і наступник Олафа Шольца значно розкутіший у питанні допомоги Києву. Крім того, не всі учасники коаліції повинні відправляти свої війська до України. Допомогти можна і в інший спосіб, зокрема технікою чи грошима, адже це буде доволі масштабна та недешева операція. Участь у нинішній зустрічі охочих візьме не лише французький глава Генштабу, а й президент Макрон, щоби підкреслити важливість події. За її результатами не очікується негайних рішень. Це радше загальна дискусія, щоби почути думки та пропозиції всіх учасників. Бо кінцева мета – не просто формування європейського контингенту, а забезпечення тривалих гарантій безпеки.
Крім того, нинішні напрацювання вже завтра мають обговорити міністри оборони п'яти основних європейських військових сил. У Парижі зустрінуться урядовці Франції, Британії, Німеччини, Італії та Польщі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.